Привіт усім! Познайомимось з цікавою особливістю дії множення. Перед вами прямокутник. Як можна порахувати, скільки всього квадратиків у цьому прямокутнику? Можна, звичайно, просто їх перерахувати, але є швидший спосіб, навіть два, і всі множенням. Перший спосіб. Порахуємо спочатку рядочками. У кожному рядку по 4 квадрати, а рядків 5. Отже, треба 4 квадрати взяти 5 разів. Тобто 4 помножити на 5. Вийде всього у нашому прямокутнику 20 квадратів. Другий спосіб. Тепер порахуємо стовпчиками. У кожному стовпчику по 5 квадратів. А таких стовпчиків 4. Отже, треба 5 взяти 4 рази, тобто 5 помножити на 4. Отримаємо всього 20 квадратів. Як би ми не рахували рядочками чи стовпчиками, отримаємо однаковий результат. Бачимо, що від перестановки множників добуток не змінюється. Ця особливість дії множення називається переставним законом множення.